Компанія Sharp, світовий лідер на ринку телевізорів, насправді на межі банкрутства. А тому вклалася у перший свій автомобіль, який насправді є мобільним офісом. Модель Sharp ел ді кей плюс побудована навколо величезного ті ві-екрану на шістдесят п'ять дюймів у задній частині, а салон навколо нього може бути офісом, кінотеатром або звичайною для японців міні-квартирою. Тут є сонячні панелі на даху, акумулятори і генератор, штучний інтелект розумного дому, шторки на вікнах і меблі-трансформери. Sharp ел ді кей плюс має двигун на двісті тридцять три сили і пробіг на одній зарядці п'ятсот кілометрів. Залишилося дочекатися серійного виробництва. Тепер до автоновинок. Культові субкомпактні машинки Smart більше не такі. Нова серійна модель Smart номер п'ять – це електричний кросовер довжиною чотири і сім метри з втратою оригінального дизайну і розмірів. Зате в наявності новітня батарея з запасом ходу в сімсот сорок кілометрів та унікальна зарядка за п'ятнадцять хвилин експрес-режиму. І, до речі, буде спортивний Smart номер п'ять Brabus потужністю шістсот сорок шість електроконей. Для англійців ціни починаються з сорока тисяч фунтів, тобто близько сімдесяти тисяч доларів. Але це вже зовсім не той Smart. Зате сьоме покоління Volkswagen Transporter і Caravella щойно дебютувало у традиційному образі. Так, тут нова цифрова панель приладів, є гібридні та електричні версії, але це все-таки транспортер. Для фанатів будуть і улюблені турбодизелі від ста десяти до ста сімдесяти сил, культовий повний привод чотири Motion і неперевершено практичні багажні зони, кріплення і усі зручності безлічі версій. Включно з пасажирськими і спеціальними вантажними моделями з завантаженням на дві з половиною тони. Ціни стартують від тридцяти двох тисяч доларів і можуть наблизитися до ста тисяч за повноприводну пасажирську каравеллу з повним фаршем. Оновлений компакт-кросовер Ford Puma вийшов на усі ринки, включно з нашим. Апгрейд дістався оптики, деталей кузова, салону і мультимедійних опцій, але загальні пропорції лишилися. Відтепер Puma пропонується з турбодвигуном на літр, зате у версіях на сто двадцять п'ять або сто п'ятдесят п'ять сил потужності. Трансмісія тільки автоматична, а привод тільки передній. Ціна, до речі, не дуже кусається і починається усього від двадцяти п'яти тисяч євро. Китайський Чанган, який став партнером Honda і навіть випускає деякі моделі японців під власним брендом, представив революційно новий вид автомобіля. Модель Nevo і нуль сім з першого погляду кросовер, але насправді туристично-позашляховий пікап. Хитра схема трансформації заднього скла і частини кузова створює замість багажника платформу для вантажів вагою до трьохсот кілограмів з рівною підлогою, наприклад, під намет, або велосипеди, або інший розважальний скарб в залежності від запитів клієнта. Nevo і нуль сім має вибір з чотирьох гібридних або електричних двигунів, трансформацію салону під кемпінг та одинадцять камер внутрішнього і зовнішнього огляду. Вартість авто починається з тридцяти п'яти тисяч доларів, а продажі стартують вже цього місяця.
Власники ексклюзивних спорткарів, які мають дітей, можуть долучити їх до ексклюзиву. Ламборгіні у співпраці з виробником засобів догляду за дітьми Silver Cross випускають лінійку спортивних дитячих візків. Модель теж має свою назву Riff al Rancio. І всього буде випущено п'ятсот таких візків. Помаранчева алькантара, карбонове шасі, автомобільний профіль сидіння, спортивні ремені та декор у стилі спорткара. Усе як у дорослих Ламборгіні. Тільки для п'ятисот дітей у світі. Візки надійдуть у продаж відразу після Нового року, ціна поки невідома, але, розуміючи ексклюзив і бренд, навряд чи буде доступною. Інсайдери подейкують про цінник у вісім тисяч євро. Автосвіт досі здатен дивувати нас цінами, ідеями і технологіями. А відтак у нас буде новий матеріал для нових випусків автоновин, тож не пропускайте.